По вулиці Рибчанській в Полтаві стався прорив водопровідної труби. Вулицю підтоплювало водою протягом 3 днів.
Прорвало воду. 3 дні, ну, почало потихеньку щось таке, як показувати. Ну, почали ж ай-яй-яй, давай же щось ж думати, чи це воно калюжа, чи дощ, чи прорвало.
Яма була не засипана, стояла гілка, щоб люди, якщо їхали на машині, не потрапили в яму. А так тут, оскільки ями, то завжди після дощу такі калюжі, отут отак прям повністю неможливо пройти, отак обходимо туди аж.
Жителі вулиці звертались до комунальних установ, оскільки вода почала підтоплювати і двори. Ремонтні роботи розпочали на другий день.
Приїхала машина, подивилися, ну, не могли знайти, де воно закривається. Люк знайшли, знайшли, а там всередині повно під саму кришку люка забито піском. Ну, воно мулом там всяке, воно давненько вже не проривало. Значить, поїхали, ночі опять приїхали, опять подивилися, другі спеціалісти теж не розуміють. Ну, вони подивилися і сказали: ну що, буде приїжджати машина. Приїхали хлопці, оце екскаватор, все там, техніка, і вони почали, ну, сьогодні оце з утра почалося.
По вулиці Рибчанській стався аварійний витік на чавунному водогоні діаметром 100. Аварійна бригада виїхала сьогодні зранку, зробила ремонтні роботи. Наразі ремонтні роботи завершені, люди вже з водою.
Місцеві жителі скаржаться, що така ситуація тут не вперше. Прорив труби стається постійно.
Труби всі старі, всі чавунні, тобто постійно трапляються якісь пориви.
На місці аварійного прориву проведуть благоустрій ділянки та заасфальтують частину дороги. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.